Членистоногі, без сумнівів, найуспішніший тип безхребетних тварин. У більшості своїй вони дуже і дуже невеликі. Подивіться на стандартних павуків або метеликів. Проте зустрічаються і представники чималих розмірів. До прикладу, розмах тільки ніг павука-краба може сягати майже 4 метрів, але довжина безпосередньо тулуба цього велета доходить лише до 80 сантиметрів. Сухопутні членистоногі такими габаритами хизанутися не зможуть, будьмо чесними. Зокрема, найбільші багатоніжки ледве дотягують до 30 сантиметрів. А тепер уявіть одну з таких, близько 2 метрів завдовжки та у 1,5 метри завширшки, що шарує неначе живий килим над підліском, закута у міцну хітинову броню. Такі неймовірно милі та привабливі створіннячка сновигали по нашій землі багато мільйонів років тому, ще в палеозойській ері, що значно раніше за появу динозаврів. На зорі кам'яно-вугільного періоду або карбону на землі було дуже тепло. Цей час по праву можна назвати ерою правління рослин, оскільки тоді вони досягли приголомшливо буйного розквіту за усю свою історію. Величезні ліси, повні папоротей, мохів, хвощів, плавунів та голонасінних рослин охопили більшу частину планети. Такі тропічні ліси і стали комфортним прихистком для сьогоднішнього героя цього відео – артроплеври. Хоча звучить якось пендючно, правда? А все тому, що насправді скорочено його можна називати Артуром. І цьому буде пояснення, просто дочекайся моменту. А поки дивись далі. Наша багатоніжка повзала по цих рослинах, залишаючи за собою полотном довгі доріжки слідів від безлічі кінцівок. Подібні знахідки надибують регулярно. Навіть у 2021 у Франції засвітилася одна. До слова, ці доріжки зазвичай якось підозріло скосисті, і, судячи з цього, можна накинути припущення, що або вони блукали зі сторони у сторону, нервово шукаючи закладку, або при русі вони часто огинали якісь перешкоди, наприклад, стволи рослин або камені. І так як другий варіант викликає у мене куди менше довіри, я все ж таки схилятимусь до першої версії з древньою кам'яновугільною закладкою. Для книжки. Книги. Книголав. А ти про що подумав? Гадаю, маю право припустити, що ви, як глядач мого каналу з багатою фантазією, вже не уявляли собі, як ця величезна членистонога істота, повзучи по підлісках, вишукує собі чергову здобич. Коли артроплевру відкрили, а сталося це ще в 19 столітті, на заміточку, так і подумали. Правда, через певний час трапилась оказія. Вчені, досліджуючи травний тракт артроплеври, знайшли там якимось дивовиськом спори рослини, що могло би значити тільки те, що ось це от славненьке створіннячко завдовжки у 2 метри, походу було ще й рослиноїдним. Хоча, певно, все ж варто не типізувати та звернути увагу і на те, що розміру близько 2 метрів досягали тільки і виключно найбільші екземпляри, у той час, як рядові були і поменше, а найскромніші задовольнялися 30 сантиметрами довжини. Під час почутого могли виникнути питання: Сподіваюсь, вони... Цитую. А чому було би просто не визначити тип живлення артроплеври по її щелепах, не мордуючись з крупицями ледве видраного матеріалу? Припускаю, що завдяки своїм телепатичним здібностям я від А до Я акурат так само сформулював питання, зловивши потік думки. Одразу ж виникшого питання у вашій голівонці. Ну, треба взяти. За це можна й вподобайку натиснути, між іншим. Ну тут все простіше просто, зараз розкатаю. І так, ви не повірите, там щелеп немає. Ну, по щелепах нічого не визначити, бо їх ще не знайшли. Січете? Усе знайшли, а щелепи не знайшли. Не повезло, не фортануло, причому так конкретно. Між іншим, через цей прикол існує припущення, що щелепи артроплеври були...
Палео, палео, мужик, а що значить це слово, чувак? Що таке артроплевра?
Гаразд, припиняй.
Це типу як плевроаурус?
Добро, ну все, досить.
Це з якими грибами потрібно було наклюкатися, щоб дати таку нормальну назву арту?
Ну все, хорош. Особливо великими не були. Великі частини тіла, як відомо, зберігаються частіше, ніж дрібні.
Йо-моє. Чувак, чувак, палео, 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 палео.
Так, ну тепер звернемося до палеонтологічного словника. Так, значить. О, <laughs> літера А перша в алфавіті. А я, абалда, сижу пильно, вдивляюся, передаю палкий привіт своїм вчителям зі шкіли. Ганьбитися мушу тепер перед своїми глядачами тут. Так. А. Артроплевра. Якщо переклад мені не бреше, з грецької це значитиме «зчленована з ребер». Дістало це одоробило таку назву завдяки 30 щільно прилеглим один до одного фрагментам тіла, з-під кожного з яких стирчало по дві пари ніг. Усю верхню частину артроплеври огортав хітиновий екзоскелет, а от нижня її частина, певне, була застрахована куди гірше. Власне, якраз таки через незахищеності свого черева артроплевра намагалася огинати будь-які перешкоди, як було згадано вже вище. Гострі камені могли зашкодити багатоніжці, якби б їй надумалося по них поповзати. Проте екзоскелет важливий і в іншому питанні, а саме в питанні унікальності розміру артроплеври. Савці або динозаври завдовжки в 2 з гаком метра – повсякденність, а от членистоногі такого розміру унікальні з найунікальніших. Так що ж дозволило артроплеврі як членистоногому домогтися таких титанічних габаритів? Магія цього періоду, у якому вона існувала – кисень. Зараз кількість кисню в атмосфері становить близько 21%, але от у кам'яно-вугільному періоді його коефіцієнт становив фактично 35%. Як я вже й говорив на початку відео, карбон – період, де усім рулять рослини. Велетенські первісні ліси землі поглинали багато вуглекислого газу і викачували надміру великий відсоток кисню. Саме уся ця закваска з киснем і зробила можливим втілення плану з велетенськими членистоногими істотами. Зараз розкидаю. У членистоногих своє бачення того, як потрібно правильно дихати на цій грішній планеті. У них є система зовнішніх отворів, які називаються дихалами, що ведуть до розгалуженої мережі трубок, званих трахеями, які просочують кисень через їхні тіла. По суті, вони дихають усією поверхнею тіла, буквально literally усім тілом. Але завдяки мегапрацьовитим рослинам, які забезпечували атмосферу величезними поставками кисню, членистоногі змогли досягти свого піку небувалих розмірів та успішно володарювати на планеті Декілька мільйонів років. А втім, як з'ясовується, не одні лише рослини могли бути благотворними. Свій благий внесок в екологію кам'яновугільного періоду робили й артроплеври, оскільки у одній з таких знайдених до кінцівки прилипнув пилок насінної папороті. Таким чином, наша колосальна багатоніжка могла співпрацювати з оточуючим її середовищем та бути опилювачем. Чудова командна робота. Типовий клуб опилювачів. Знаєте, там метелик, бджола, артроплевра. У кінці кам'яновугільного періоду холодає. Рівень кисню в атмосфері починає катастрофічно падати, через що болота та нескінченні бурхливі ліси, вже не викачуючи так багато кисню, починають зникати. Внаслідок падіння правління всюдисущих лісів почало відбуватися запустинювання. Свого часу артроплевра разом з велетенськими комахами дуже здивувалися такому розвитку подій, але нічого не поробиш. Трахейна система велетенських членистоногих фізично не могла б впоратися з новими умовами. Довелося вимирати. Сталося це на самому початку пермського періоду, близько 295 мільйонів років тому. Після артроплеври сухопутні членистоногі більше не з'являлися на позиціях велетів, що, втім, не заважає їм гараздувати і понині у своїх екологічних нішах. А тепер час цікавих фактів, які я все ще не можу навчитися органічно вплітати у текст сценарію. Артур! Так, нарешті ти дочекався цього моменту. Так що там по Артуру-то? Габарити артроплеври не могли не зробити її відомою, а відомість ця виливається іноді в дуже цікавих формах. У 2014 році Національний музей Уельсу отримав унікальне пожертвування – модель артроплеври. Розміру вона невеликого, якихось там 1,5 метри в довжину, ну подумаєш там. На жаль, артроплевра перебувала не в кращому стані. Знатно поношена життям, вона постраждала від іржі, фарба обсипалася, а усередині оселилися декілька равликів і павуків. Що там забули равлики, для мене ще по досі загадка. Зате мені усе гранично зрозуміло з павуками. Вони хотіли перейнятися духом великого членистоногого. Проте довго перейматися не вийшло. Працівники музею привели артроплевру до ладу та відреставрували. В процесі вони так прив'язалися до моделі, що назвали її Артуром. У Хеллоуін Артуру влаштували цілу фотосесію, по сюжету якої він втік зі свого місця і відвідав різні частини музею. Проте й у подальші роки у моєму улюбленому твіттері з'являлися малесенькі дописи з Артурчиком. І справді, як можна не любити такого добряка, особливо враховуючи те, що артроплеври і за життя були цілком мирними істотами. І я щось під кінець історії сам перейнявся, розчулився і захотів собі таку ж модельку Артура, хоча б копію, що собі додому Артура. Ну, як би то не було, артроплеври вимерли, але не у серцях сучасних багатоніжок. Інші багатоніжки спокійно пережили і початок пермі, і навіть її кінець. І взагалі вони спокійно дожили до наших часів. Та так дожили, що нині налічують приблизно 12 тисяч видів. Артроплевра може пишатися своїми, ну, не нащадками, звичайно, але родичами.
Надзвичайно вдячний за перегляд цього ролику. Пишіть україномовним ютуберам у коментарях, де реклама Paleo Legends, просунь хлопчину в маси. Діліться враженнями після відео, репостіть його собі у соцмережах, вподобайкайте саме собою. Я нарешті докінчив з цим роликом, який я виношу у планах ще з 2020 року, а викласти мав ще у 2021 році. Безмірно радий, що воно нарешті на каналі у 2022 році. <laughs> Ну все, слава Україні!